Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Ось моя лаванда прикрашає стіл, плюс відсихає, будуть сухоцвіти. Ми ось складаємо з Лізою ось такий пазл, вже другий. Цей трошки легше йде. А хочу вам почати відео з невеличких покупок в Аврорі. Перше потрібна була мені папка для документів. Взяла, там є величезний вибір, мені сподобалась ось така. Бюджетно коштує і, повторюсь, багато малюнків. Ми з Лізою обожнюємо Ловін повітряний пластилін, дуже якісний, не красить руки, не прилипає до рук і засихає в гарних фігурках. Рекомендую, в Аврорі саме ця компанія наша улюблена. Взяла ось такий ролик для чистки одягу, буквально 14 гривень коштував, тут дуже мало, але дуже сподобався малюнок з лавандою, можна потім повторити інакше. Далі ось такий стаканчик, буквально там 7 гривень для малювання обновити, не пам'ятаю вже де наш, був дуже грязнючий, а тут постійно можна взяти новий, добре закривається і дитина не проливає воду, коли малює. Взяла одну таку нитку, мені потрібно було, хочу спробувати робити гарбузики з тканини. Ще треба велику голку десь знайти. Такі веселі прищепки, щоб закривати крупи, упаковки, які у вас відкриті, з смайликами, мені сподобалось. У нас купа різних камінчиків, бусинок, взяла ось такий контейнер маленький, всього 7 гривень. Хочу дуже спробувати ось таку бульбашкову маску від Єва, бюджетно коштує, в Аврорі взяла. Бюджетно коштувала, бачила в шорцах, дівчата пробували, що хороша, якісна. По знижки 11 гривень мені потрібна була ще закладка для книг. Ось така киця, не змогла просто пройти повз. Також не змогла пройти повз ось такого каченяти клею. Просто мі-мі-мі. Ліза обожнює клеїти, і це буде прям їй задоволення. Далі в садочок взяла їй гуаш. На ось таких упаковках ми взяли в садочок акварель, а вихователька сказала, що гуаш малює набагато краще. Тому ця в садочок, а собі додому візьмемо таку саму гуаш і будемо малювати. І ще заходили в магазин Копійочка. Там я взяла для себе ось такі гелеві ручки з блискітками. Я вам показувала, взяла розмальовку Garden, маленьку таку. Буду робити собі антистрес. І ще в садочок потрібен був набір, теж копійочки взяла кольорових, точніше не кольорових, простих олівців, точилка і резинка. Ось це піде в садочок. А такі невеликі покупки у мене були в Аврорі. Ще була іграшка, ще там <laughs> колекційна ручка, але їх, звичайно, вже Ліза забрала. Ми провели в Ужгороді гарні вихідні. Відкрилась новий заклад, де можна спробувати їздити в VR-окулярах. Правда, мене від них укачало справжніми педальками, коробкою передач на автомобілі. Якщо чесно, не дуже реалістично. Пішли по сусідству з цим кафе в піцерію. Там принесли нам комплімент від шефа, як ви бачите. Закуски з брускетою, вино, яблучний сік. Піцерія називається «Куб». Було дуже приємно, що в піцерії носять прям комплімент від шефа. Рекомендую. І ще були в Епіцентрі, там багато продукції представлено від доктора Откера. Взяла ось такий збитий десерт, будемо пробувати. А цей творопиш я вже пробувала для сирного пирога, дуже смачний виходить сирний пиріг. Тут є, що потрібно додати, десь ще раз в влозі будемо з вами робити. І ми з вами сьогодні будемо готувати кекс з шоколадними шматочками. Я вже теж готувала, легко, просто все є. Ось що потрібно ще додати. І будемо пекти, в кінці вам покажу. Бачите, тут дуже гарний детальний рецепт. Все просто і легко, в одну мисочку змішати міксером, додати шоколад і випікати 60 хвилин. Змішуємо і пробуємо. Ось цей кекс від доктора Откера мені дуже сподобався. Подивіться, яка краса. Дуже гарно спікся, я вже скуштувала, неймовірно смачно. Зараз підстине, ще посиплю пудрою, рекомендую, швидко, смачно, там на сніданок. Ось таке деколи спекти, просто вау. Ще лайфхак, випікала ось в такій формі, вона ідеально під нього підходить, не потрібно купляти окрему форму, плюс не потрібно нічого мити. Тому теж вам такий лайфхак для вас. Просто ням-ням. Сьогодні хочу вам показати, мені привезла Сандра дві посилки, одну для мене, одну для Лізи, із її новинками в її інстаграм-магазині до Хеллоуіну, взагалі до Золотої осені. Перше, подивіться це на упаковку. Ось так виглядає адреса її інстаграм-магазину. Ви можете перейти і подивитись собі таке, і, наприклад, своїм діткам заказати ось такий набір в стилі Хеллоуін. Подивіться, яка краса. Ну і мені ось такий побільше. І давайте відкривати. Я тут буду відкривати обережно, бо мені ще знову зав'язувати для Лізи. В першій дитячій коробочці Ми бачимо ось таку наклеєчку, дві штучки, це щоб Ліза могла собі прикрасити. І набір ось таких гіпсових фігурок різних. І фарби до нього йдуть в комплекті. Їх, по-моєму, там можна замовити окремо, у нас просто купа є. От дивіться, який привид, шапочка, капелюшок, скелет. Я думаю, Ліза буде в неймовірному захваті. Особливо ці манюні, це взагалі вау, вау, вау. Так, і ще павутинка. І ви можете замовити для своєї дитини, для того, щоб вона розмальовувала кольоровими фарбами. І показую для вас, розпакувала. У нас два такі привиди, можна замовити в неї в білому і чорному кольорі. Це все коштує дуже бюджетно. Ось такі черепа, по-моєму, в неї по 50 гривень. Ось так виглядає. А далі, звичайно, дві свічки, зараз вони дуже актуальні, саме у виді гарбузиків. Дивіться. І ось такі фігурки гарбузиків для декору. І ще ось така. А далі я вже взяла не на хеллоуінську тему ось такий підсвічник, він мені неймовірно сподобався. І ось такий набір, Ліза дуже хотіла місяці таке, якби тарілочку, підставочку можна для прикрас, для ключів. Ну це просто щось неймовірне. Подивіться, це все хендмейд, ручна робота. В Сандри на каналі навіть є, як це робити. Подивіться. Я прям бачу, як ми з Лізою це все задекоруємо. Тому, хто любить Хеллоуін або <laughs> свічки, там різні підсвічники, різні види свічок, можете перейти на інстаграм-канал до Сандри і замовити собі також. Дуже-дуже бюджетні ціни, повторюсь, це привиди, по-моєму, теж по 50 гривень, черепа по 50 гривень. Ну, там вже, наприклад, свічки трошки дорожчі, але все одно тут от 50 гривень такий підсвічник. Тому придивіться, інстаграм-сторінка, ви, в принципі, бачили. Ось для вас іще один раз. Cherry Eco Store. Буду закінчувати для вас цей влог. Надіюсь, він був для вас корисним і цікавим. Тут деякі знахідки з Аврори і цікаве нове місце в Ужгороді, якщо ви десь будете на Закарпатті. І неймовірно класні новинки від Сандри, дуже бюджетні ціни в неї на інстаграм-сторінці. Якщо вам потрібно там для якихось поробок в садочок, в школу, чи просто дитина хоче, чи ви прикрасите свій дім до осінніх свят, то переходьте, звичайно, на канал Сандри, там буде посилання на сторінку в інстаграм, де можна це все придбати. А я хочу на цьому з вами попрощатись. Побачимось уже дуже скоро в наступному влозі. Всім па-па-па!